Готуємо простий пиріг з фруктами. Беремо 3 яйця, 150 грамів цукру, ванільний цукор, збиваємо до піни. 125 мл молока, 100 г масла і збиваємо. 260 г просіяного борошна, 1 чайну ложку гашеної соди або розпушувач. Збиваємо на низьких обертах. Підготую форму, у мене 24 см. Викладаємо тісто. У якості фруктів у мене будуть сливи. Хоча можна будь-які фрукти або ягоди. Зверху трохи присиплю цукром. Відправляю в духовку 180 градусів 40-45 хвилин до рум'яності. Ось і все. Найпростіший літній пиріг готовий. Можна використовувати будь-які фрукти або ягоди за смаком. Тісто готувати менше 15 хвилин. Проте це дуже смачно. Смачного!